Погода вже стає кращою, вже проглядає сонечко. Хоча ще так волого, дороги мокрі. Ось я відкрила трошки вікно, щоб свіже повітря <laughs> забігло до мене в кімнатку. Ось, сонечко вже вийшло. До речі, у мене тут на підвіконнику стоїть Соломійчина робота. Вона робила таке дерево, квіточки. Ось. До речі, робить сама, дуже любить таку справу. І ось тут в мене така осіння композиція. Жолуді, рябіна, вовчі ягоди, ще жолуді, липа, шиповник. Ще десь мала бути калина. Ага, во калина. Ось, ось таким я бавилася. <laughs> От дуже люблю всякі такі штучки робити. І, до речі, у нас з'явився новий житель квартири, точніше два жителя. Це алоє. Давно я вже хотіла алоє, оскільки я дуже люблю робити різні домашні маски з різних домашніх продуктів. Ось, також від насморку. Багато взагалі хвороб лікує алоє, так що я дуже давно хотіла і зараз дуже щаслива, що мені його подарували. До речі, дуже велике дякую.
Я теж.
Кашку їсиш? Привіт! Саміка вже сама їсть. Посадила, дала їсти і вже сама їсть. Що ти розкажеш нам, га? Покажи, як ти виросла, яка ти вже велика стала. Ого, оце ти велика. Бери, сідай їсти. Я вже зготувала собі сніданок, буквально з початку осені почала знову пити цикорій. Ось ось такий напиток, він дуже корисний і взагалі я багато чого розказувала про нього. Це набагато краще, ніж кава, але я люблю також каву, люблю чай, тому періодично повертаюся знову ж таки до цикорію. Ось, також, до речі, каву п'ю я тільки один раз в день, тому все пропорційно і розумно. Також буквально на днях ходила у магазин Choice, купила знову ж таки хлібці, я їх вже купляла. Це ось такі хлібці від Balance, Green Visa, хлібці з клітковини, зародки пшениці, тикви, семена мільна. З різними вітамінами. Ось. До речі, це ціна у магазині, а ось це, це за яку ціну я купляла, оскільки в мене є карточка. Щоб отримати карточку, там потрібно замовити на певну суму. Ось, і тоді будете мати знижку практично на всі продукти, знижку на всі засоби, на всі медикаменти та косметичні засоби. До речі, я там також купляю хну, тому мені дуже вигідно, оскільки а, так в магазині пакетик хни коштує двадцять гривень, а мені продається п'ятнадцять. Ось, тому так. <laughs> Ось такі хлібці. До речі, я вже один з'їла по дорозі, як їхала додому.
Зараз вам покажу. Ось такі хлібці. Вони дуже смачні, ну, в принципі, це на любителя, якщо ви людина, яка не любить специфічних смаків, тому, думаю, краще <laughs> не ризикувати. Ось. Але я така, що я люблю все і до всього привикаю, так що ось такі хлібці. Також хочу сказати декілька слів про сукразид, замінник цукру, який я їм уже з восьмого березня. Їмо ми його всією сім'єю і, блін, від восьмого березня він у нас ще не закінчився. Там ще є таблетки. Тут було тисяча двісті таблеток. Ось такий, до речі, ковпачок уже відлетів, вже десь загубився. Ось, тому, да, дуже класна заміна цукру, считають від восьмого березня, а зараз у нас жовтень. Тому дуже супер, от, клас. Е, економія цукру, <laughs> економія грошей і так далі. Ось, тому да, буду зараз я снідати. Снідати я буду одним хлібцем, це в мене халва, зрозуміло, я всієї не з'їм. Ось, я також додала до цикорію один замінник цукру. Зараз буду складати свій літній одяг, вже половину одягу поскладала, а ще лишилося на вішачках. Ось, і сюди на вішаки буду вішати свій осінній та зимовий одяг. Також покажу вам, що я прикупила на осінь. Ось я вже поскладала свій гардероб осінньо-зимовий. Ось це все, що у мене є на осінь та зиму. Також планую ще докупити декілька речей і також покажу, які я купила уже. А з новинок у мене є ось таке платтячко такого вольветового кольору, з такими рукавами-фонариками і досить таки коротке. Воно насичено чорного кольору. Також ще що? Також замовляла в Бродвеї ось таку кофточку. У мене у розмірі сорок другому ікс ель. Треба було брати на розмір меншу. У цієї кофточки дуже приємна тканина, вона дуже м'яка. Маю внизу такі кружева. Також в мене є дві похожих кофточки, які я брала у Карі. Ось такі від Даніель Патрікі. Ось така сіра. І така сама є бежева. Така самісінька. Кремового такого кольору. Дуже теж класно. Із новинок, що ще в мене є? Новинок також ось такий типу светрик-гольфик. Ці штучки опускаються на плечі. Він досить таки короткий, на чортковий рукав. Брала я цю кофточку до ось цієї також нової спіднички. Вона з завишеною талією і також досить таки коротка.
Також до цієї ж спіднички брала я ось таку, теж новинка в моєму гардеробі. Ось така кофточка, також червона, простенька, без нічого. Так, ось тут, ось така кофточка у мене. Ось таку кофточку я замовляла на ASOS на цю осінь. Знімала у ній відео про покупочки, косметики. Також дуже класно, дуже приємно до тіла. Ось така у неї текстура. Дуже класно. І з новинок також на весілля купляла я ось таку спідничку, щоб потім передітися. Оскільки я ось в такому платі на весіллі, не буду я його повертати, я думаю, ви бачили в контактах. Ось, і щоб <laughs> в ньому не танцювати, в принципі, в ньому незручно танцювати. Ось, я собі купила таку переодіжку, таку спідничку з паєточками, теж досить таки класна, оригінальна, і голубеньку кофточку. Також на осінь прикупила ось таку спідничку, також коротеньку, темно-синього кольору, в такий горошок. Також ось тут висить такий поясочок, я знайшла в гардеробі своєму, також горошок. Ось також тут висить новенький пояс Angels, шкіряний, я купляла до джинсів. Угу. Далі то це все в мене вже було. Також на ASOS замовляла бодіки. Ось такий один чорний з такими фіолетово-малиновими квіточками вельветовими. До речі, вельвет зараз у тренді. Тому я і замовила ось це чорне плаття на ASOS. І також такий бодик з вельветом. Також ось така футболочка із Спанч Бобом. Теж мені дуже подобається. Правда, не вгадала я із розміром через інтернет. Ну, я хотіла, щоб вона була трошки більшувата на мене, але вона прийшла мені досить таки велика. Це взагалі розмір ікс ель. Мені треба було брати, ну, не знаю, хоча б L-ку, можливо, М-ку. Ось, вони трошки забільшені йдуть. Ось, ось таке. Ось так в мене зараз все поскладено. Буду ще докупляти якісь покупочки, тоді знімлю відео. Ось, як я і обіцяла, в принципі. Ось так зараз в мене, до речі, тут внизу сумочки, парасольки дві, сумочки, клатчі різні, штучка від планшета, сумочки, сумочки, сумочки. І, до речі, ага, ще одна сумочка нова. Совлеєм в кавалі. Це взагалі, вона коштує взагалі копійки.
Купляла я її спеціально для весілля, щоб носити різні штучки для зйомки, оскільки я знімала відео. Ось, мені дуже зручно було все носити, оскільки вона дуже тоненька і взагалі в неї дуже багато що поміщається на таких тоненьких ремішках. Купляла я у магазині все по два гривні, взагалі смішна ціна, буквально двадцять гривень. Ось така сумочка. Правда, зрозуміло, вона не поноситься довго. Купила я ще ось такий значок, дуже класний, я дуже люблю значки, ось такий з кісочкою. Ось, якщо видно, вона вже тут в мене протерлася. Ось, ну як на один раз можна було попробувати. Так, ось тут, до речі, вона дуже похожа до цієї моєї старої сумочки. Також мені дуже шкода, вона вже така поношена, така бідна, нещасна, але я її дуже сильно люблю. Це фірмова сумочка від Tom D, обожаю її. Вона на такому ремішку довгому, дуже міцному. До речі, ходила я в ній вже два роки і ось ніде нічого не повідривалося. Взагалі просто ідеально носиться. І ось там ззаді стоїть моя сумочка від Daniel Patrizi. Носила буквально два рази, більше не вдіваю, оскільки дуже ярка і мало до чого її одінеш. Також я ризикнула і купила ще одну розову, і також нею не ходжу. Ось стоїть, валяється. Я люблю більш білі сумочки або біло-чорні, ось, тому так. Думаю, все показала. Да, і тут у мене стоять пакети такі, ну, такий великий пакет з взуття. Це все, що в мене тут стоїть. Ось так поки що в мене все є. До речі, тут дуже багато пустих полок, ну я не знаю, що в них складати. Покажи, що ти маєш. На-на-на! Ти де такого метелика взяла?
Будто.
Красота така, та? Але вже красивий. Правда гарний? Пішли. Він йде з нами додому? Так? А чому ні?
Там ну как?
Ну какає, він не вміє какати. Куди?
Мене буде літати?
Угу, пішли.
О.
Поняття не маю, чого він не летить. Ось такий ручний метелик. Ми його обережно тримаємо, щоб не зробити йому больно. Ось така красота в нас. Буду зараз я займатися трошки своїми нігтями. Відростила я вже такої довжини, досить таки хорошої. Ось мені так дуже подобається. Але зараз буду я їх обрізати і підпилювати. Ось, будуть знов короткі. Ось, до речі, зараз використовую ось таке масло Nail Butter від Oriflame. До речі, дуже класно, гарно зволожує, гарно живить нігтики. Також покажу ось такий букетик, який стоїть у мене коло стола. Ми збирали його разом із Соломійкою. З таких різних квіточок. Тут є і ромашки, і дуванчики, і вовчі ягоди, і взагалі різні прирізні квіточки. Також ось такі жовтенькі, фіолетові. Дуже класний букетик. Ось він у мене стоїть коло стола і от радує мене кожного разу, коли я сідаю за стіл. Ось тут у мене стоїть мій улюблений аромат Dolce Gabbana, Імператриця. Ось, де я його купляла, я залишу силочку внизу. Ось, також зараз я трошки сижу в контактах і буду робити нігтики. Підкладаю я на стіл будь-яку бумажку, яку, яка у мене є. Зараз у мене це з якоїсь фірми з косметики. І буду зараз робити процедурки. Ось такі ногтики получилися, досить таки акуратно. Ось, мені подобається. Наносила я ось такий лак від Malva Shine Tech, дванадцять мілілітрів, до речі, досить таки хороший. Ось такою прямою кісточкою, але вона хоч і пряма, я думала, що нею буде недобре наносити лак, але нею досить таки зручно наносити лак, оскільки вона дуже м'яка. Прийшли ми тільки що з Соломійкою з поліклініки, це просто жесть. Ми вже два тижні хворіємо. І сьогодні пішли до лікарки, щоб її послухали. І, коротше, лікарка сказала, що треба давати антибіотики. Ось, так що, да, <laughs> пішли ми в аптеку, купили антибіотики, будемо лікуватися. Взагалі, я думала, піде в садочок, але ні. Так що ми ще до п'ятниці будемо вдома. От, так що у нас отакі тут справи. Будемо лікуватися, п'ємо малину, калину, ось, також роблю і молоко з медом і з маслом. Взагалі кажуть, що зараз якийсь вірус, ось, тому да. До речі, ми, я теж щось ніби починала кашляти, але якось мене то все минуло, і так само Володю. Ось, ну, мала якось от так. Це є. От. Так що да. Думаю, також знімлю ще цього тижня якийсь влог, можливо.
Привіт.
Що? Що ти скажеш? Привіт!
Привіт. А я дивлюся мультики.
Про що мультик дивишся?
Поспіса.